А, у вас є дуже гарні результати стосовно масажера для ніг R Motion. Ви п'ятий день. Скажіть, будь ласка, які у вас проблеми по здоров'ю є?
У мене цукровий діабет другого типу.
Як давно?
Е, е, після ковіду три роки.
Три роки. Ви на таблетках?
Три роки на таблетках, так.
Угу.
Е, потім у мене варикоз і е, втрачена чуттєвість лівої ноги. Я не, не відчуваю, тому що в зв'язку із грижами.
А чому втрачення? Втрачена? Ага. Скільки років втрачено?
п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років. Уже не відчуваєте. Ви не відчуваєте пальців, да?
Не відчуваю. Е, в стопу, всю стопу.
Всю стопу.
Всю стопу не відчуваю.
Угу. Ви пробували якось лікувати, щоб повернути чуттєвість?
Е, е, ну, в лікарні не лікували. <laughs> Тому я ходжу п'ятнадцять років на пілатес.
О, супер, п'ятнадцять років на пілатес. Ну, чуттєвість не повернулася.
Чуттєвість не повернулася.
Стан покращився, але чуттєвість.
Стан, да.
Угу.
Я вже не лікуюсь у лікарні, а тільки ходжу на пілатес.
Угу. Прийшли ви в салон. Хто вас запросив в салон?
Мене запросила подруга, моя прекрасна подруга.
Клас. А які такі аргументи вона вам сказала, що ви вирішили прийти? Довго думали?
Е, ні, не довго думала, тому що я в зв'язку з пілатесом знала, що е, результати е, роботи із стопою будуть е, відчуватися і в колінах, і в спині, і в інших органах. Тобто мені треба відновити стопу. І масаж стопи тут дуже прекрасний.
А які відчуття у вас були, коли ви перший раз пробували?
О.
Ви спробували на яку ногу перший раз?
Коли я спробувала на здорову ногу, і відчуття були, ну, гарні відчуття були, сподобалось, так, болі не було.
Угу. Сподобалось. Угу.
Але коли я попробувала на хвору ногу, то я нічого не відчувала. Взагалі не ві-, ні болі, ні да, так, не відчувала.
Ні болі, ні хорошо, ні погано, да? Угу.
Але на другий раз я вже відчувала біль.
Біль в нозі, біль саме де?
Біль, бі-, біль у стопі, у всій стопі.
О.
У всій стопі відчувала біль, і пальці почала відчувати просто, ну, не добре відчувати, а і по-іншому відчувати, да.
Але вже відчувати.
Але вже їх відчувати почала.
Це...
І стопа, я думала, що в мене ноги теплі, я думала, що в мене ноги теплі, але, а, а виявилось, що вони холодні, такі, як лід.
А виявилось? Дивіться, вперше за п'ятнадцять років ви відчули після першого масажу на масажері для ніг, е, да, не зовсім, не повноцінно, але відчули свою ногу і відчули те, що вона у вас що почала бути?
<laughs> Я відчула, та, що холодна нога. Ні, ні.
Холодною, так?
Холодною нога почала бути. І ще в мене впав цукор.
на дві одиниці.
Давайте так, е, для вас нормальний цукор зазвичай який? От ви міряєте кожен день, да?
дев'ять. дев'ять, вісім, п'ять, так.
Угу.
А став цукор шість.
Це кожен день ви міряєте?
шість один я кожен день міряю. І е, до занять, після занять. Після занять е, на дві десятих, три десятих більший, але все рівно шість один, шість три, шість.
Ви вражені таким результатом?
Да. Я, я не вражена, я дуже рада. <laughs>
От чому важливо, ну у вас взагалі шикарні результати, тим паче м, стосовно цукру, стосовно відчуття ніг. А от коли ви вже наступні рази пробували, скільки ви разів оцю на хвору ногу, що не відчуваєте, ще пробували?
Два рази.
Два рази. Після другого разу які відчуття були? Було боляче чи ні?
Після е, було боляче.
Угу.
Другий раз вже було боляче. І дуже боляче. Просто дуже боляче. Зараз я відч... пальці відчуваю по-іншому, а от п'ята і е, свод стопи, він неначе налитий водою.
Угу.
Просто інше відчуття.
А скажіть, будь ласка, чому важливо дбати за свої ноги, а особливо, коли вже є проблеми, або коли їх іще немає, це варикоз, це цукровий діабет, це грижі так само в спині. Чому важливо думати за свої ноги завчасно?
Тому що е, всі проблеми починаються з ніг.
Коротко і ясно. <laughs> Так, а чи мрієте, щоб такий масажер був вдома, щоб відновлюватись?
Е, ну, мріяти.
Треба щось робити, правильно?
Треба робити щось, а не мріяти про нього. Треба купувати.
Клас. Сподіваємося, що обладнання буде у вас вдома. І будемо слідкувати за вашими результатами.
Дякую. Дякую.